Сьогодні я вам хочу розповісти про один з найбільш вражаючих гейзерів на нашій планеті. Але для початку давайте дізнаємося, що ж таке гейзер. Гейзер – це природний вихід гарячої води та пари, який періодично вивергається з-під землі. Це унікальне явище виникає внаслідок геотермальної активності, коли вода, що проникає в землю, нагрівається в підземних резервуарах. Коли температура підвищується до критичного рівня, тиск води стає настільки великим, що вона викидається на поверхню у вигляді струменя. Процес виверження гейзера відбувається в кілька етапів. Спочатку вода нагрівається до високих температур, що призводить до утворення пари. Коли тиск досягає максимального рівня, вода викидається з кратера, створюючи вражаюче видовище. Виверження можуть тривати від кількох секунд до кількох хвилин, а висота струменя може досягати десятків метрів. Тепер, коли ми розібралися в сутності гейзера, давайте зануримося у захоплюючу розповідь про один із найвідоміших представників цього природного явища – гейзер Строкур. Гейзер Строкур, розташований в ісландській долині Хаукадалур, є справжнім природним дивом, що привертає увагу мандрівників з усього світу. Його активність, регулярність вивержень та вражаючі природні явища роблять його одним із найбільш вражаючих гейзерів на планеті. Гейзер Строкур знаходиться в геотермальній зоні, що є частиною великої тектонічної системи. Ця зона відзначається активністю вулканів і гарячих джерел, які виникають через рух тектонічних плит. Строкур – це один із кількох гейзерів у цій області, проте він є найактивнішим. Навколо нього розташовані численні гарячі джерела, бульбашкування та паропроводи, що створює унікальний ландшафт. Хоча точний вік гейзера невідомий, його активність почалася, ймовірно, кілька тисяч років тому. Історичні записи свідчать, що гейзер був відомий ще в епоху вікінгів. Назва Строкур походить від ісландського слова, що означає підніматися або вибухати, що точно описує його динамічну активність. Гейзер Строкур вивергається з інтервалами від п'яти до десяти хвилин, що робить його одним із найбільш передбачуваних гейзерів у світі. Виверження можуть тривати від п'яти до двадцяти хвилин, викидаючи струмені гарячої води на висоту до тридцяти метрів. У деяких випадках, особливо під час сильних вивержень, вода може підніматися до сорока метрів, створюючи вражаюче видовище. Це робить Строкур популярним місцем для фотографів і туристів, які прагнуть зафіксувати цей природний спектакль.
Температура води в гейзері перед виверженням може варіюватися від вісімдесяти до ста градусів Цельсія. Під час самого виверження температура може перевищувати сто двадцять градусів Цельсія, що робить її небезпечною для людей, які намагаються наблизитися занадто близько. Гейзер виділяє велику кількість пари, що також є частиною його унікального характеру. Вода, що вивергається з Строкура, містить різні мінерали, серед яких кремнезем, сірка та інші елементи, що надають їй характерний блакитний відтінок. Ці мінерали можуть впливати на кольори навколишнього середовища, створюючи незабутні пейзажі. Гейзер Строкур, як і багато природних чудес, оточений численними легендами та міфами. Ось три найпоширеніші легенди про цей вражаючий природний об'єкт. Легенда про гейзер і вогняного дракона. За однією з легенд, гейзер Строкур виник завдяки битві між вогняним драконом і могутнім богом. Дракон, що жив у підземеллі, намагався захопити територію, викидаючи вогонь і пар. Боги, щоб зупинити його, створили гейзер, який вивергав гарячу воду і пару, відлякуючи дракона. Ця легенда символізує боротьбу між добром і злом, а також силу природи. Прокляття закоханих. Інша легенда розповідає про двох закоханих, які не могли бути разом через суперечки між їхніми сім'ями. Вони вирішили втекти, але під час їхньої втечі їх спіймали. В гніві батьки закляли їх, перетворивши на гейзер. Тепер, коли Строкур вивергається, це вважається символом їхньої невмирущої любові, яка, незважаючи на всі перешкоди, продовжує жити. Гейзер як охоронець скарбів. За іншою легендою, гейзер Строкур охороняє скарби, заховані під землею. Кажуть, що в давні часи один з місцевих вождів заховав свої багатства в підземних печерах, але щоб ніхто не зміг їх знайти, він закликав гейзер стати охоронцем. З тих пір, коли хтось намагається дістатися до скарбів, гейзер проявляє свою силу, вивергуючи гарячу воду і пар, захищаючи таємниці, що приховані під землею. Ці легенди надають гейзеру Строкур особливого шарму і таємничості, роблячи його не лише природним явищем, а й важливою частиною ісландської культури та фольклору. Гейзер Строкур – це не лише природне диво, а й важливий елемент ісландської культури та історії. Його активність і регулярність вивержень продовжують приваблювати туристів і вчених, які вивчають геотермальні явища. Це місце, яке демонструє силу природи і нагадує про те, як важливо зберігати та поважати ці унікальні природні явища. До зустрічі, друзі!